Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато, розбудить приспівні надії, зігріє гумором, любов'ю і принесе усім здоров'я.
На кінець діти милі, ви діждались тої хвилі, що з небесного престолу зійде Пресвятий Микола. Миколай вже поспішає, а з ним ангели малі. В кожну хату він загляне, бо дарунків хочуть всі.
А скажи нам, мамо мила, де ти. А скажи нам, мамо мила, де той пресвятий Микола тих дарунки дістає, що так щиро роздає?
В небі є така скарбниця, там дарунків без кінця. Святий Микола їх бере і на землю всі несе. Ви не бійтеся, і до вас він завітає, адже ви, діточки, чемні, слухняні, слухали батьків.
Ой, у нас ще не прибрано в хаті, як же буде Миколая встрічати?
То давай, донечко, поприбирай трошечки.
А давайте трошки потанцюємо.
Василечки, Василечки, розцвітають край вікна. Василечки, Василечки, синьоокі, як весна. Василечки, Василечки, ніжно листям тріпотять. Тупу, тупу по стежинці мої ніжки тупотять. Тупу, тупу по стежинці ніжки тупотять. Мене сині оченята, сині, сині, як у тата. Я на усмішку багата і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, Сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро. Василечки, Василечки, сині квіти запашні, соловей колише пісню і підспівує мені. Закує в саду зозуля, накує мені столі, по стежинці я крокую і радіє цілий світ, по стежинці я крокую і радіє світ. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата, я на усмішку багата і дарую вам тепло. В мене сині оченята, сині, сині, як у тата, буде пісенька лунати, гарним людям на добро.
Де ж молока тече дорога, де безліші, де царство Бога, я звідти йду і піс веселю несу вашу я оселю.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у алтарі цій.
А тепер, діти, заспіваємо пісню про Миколая, він її почує та швидко прийде до нас.
Привіт! На ябіду чекали? Це ж ви мене аплодували. Я про вас все розповім. Миколаю доповім, хто дівчат хапав за коси, стукнув хто кого по носі, хто на стіл компот розлив, шибку сніжкою розбив, на уроках замість справ на стільці тихенько спав.
Досить, не треба продовжувати. Зараз сюди прийде Святий Миколай, він сам розбереться, хто що робив. Він скаже, хто які заслуговує подарунки, ми йому допомагаємо роздавати їх.
Ні, вони не заслуговують. Всі подарунки тільки мені.
Не бійтеся, Святий Миколай любить дітей, а ти не гидя, до тебе ніхто не буде слухав.
Добре, вже буду чемною.
Добре, вже пора звати Миколая.
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добро буде. Хай кожного часу і кожної днини Господь вас боронить. Біді не покине. По землях далеких із краю у край спішив я до вас на гостину. Україна наша, то сам Божий рай, вас милістю Бог не покине. Колись в цій церкві я вже був, дарунки діткам роздавав, наказував їм чемно жити. Подарунки оці я просто так не даю. За всі добрі справи я нагороджую. Дарунки оці мені допоможуть роздати ангели Господні. А ви нам вірші розкажіть і заспівайте сьогодні. Ну, хто віршик розкаже?
Хто знає віршик? Може, яка бабуся розкаже?
Не стидайтеся, підходьте. Добре, дітки. Давайте будемо роздавати подарунки тоді. А хто надумає, то ще підійде і розкаже казочку. Чи віршик. Або пісеньку заспіває.
Давайте допоможете мені роздати подаруночки.
Сідайте, сідайте. У Миколая краще, чим ми.
Підходьте, дітки, по подаруночки, а потім бабусі, дідусі.
Дивіться, чим у ксьондза.
Повна торба. По два подарунки, по два. По два. Один такий, один.
Підходите, дівчатка, йдете сюди, хто взяв, кладете на
По два.
Підходите, дівчатки, йдете сюди, хто взяв, кладете на
По два.
Дуже гарно заспівали. Дякуємо вам. Тут ще в нас подаруночки залишилися. Так що підходьте по другому разу, якщо всі взяли вже. Підходьте ще, підходьте.
Наступну неділю ще діти прийдуть. Роздавай. Хто прийшов, по три подарунки. А хто дощу злякався, то.